Вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі. Дорогі мої глядачі, продовжуємо наші щотижневі прогнозування і в даному відеопрогнозі робимо, як вже склалась у нас така добра традиція, прогноз на щодень для України на період наступних 7 днів, тобто на період з 6 до 12 березня. Як завжди, для цього використовуємо нашу колоду енергетичного Таро Ошо, тому що дають вони нам хороші підказки, що буде відбуватися по енергіях кожного дня в цей період для України. І друга колода, яку ми з вами використаємо сьогодні, це буде Таро. Таро Древній Сувій. Отож, давайте будемо дивитись. Також наголошую, щоб не пропустити відео прогнозів та прямих ефірів моїх, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте також відео, коментуйте, залишайте обов'язково коментарі і ставте вподобайку, щоб відео було в рекомендаціях, якомога більша кількість людей змогли побачити актуальну інформацію. Отож, давайте будемо розпочинати. Так, спочатку тягнемо першу карту, загальна характеристика наступних 7 днів для України по енергії. І 7 карт на щодень. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Так, звідси тягнемо аналогічно. Загальна характеристика тижня. І на щодень понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. І давайте будемо з вами трактувати. Отже, загальна характеристика тижня. Два у нас таких аркани. Ви знаєте, я би сказав, навіть доволі хороші аркани. Тут у нас називається Старо Ошо карта Traveling, тобто подорожі, мандри. А тут у нас трійка кубків. Перепрошую, вона була перевернута, випала.
Про що говорять ці два аркани? Передусім, аркан Таро Ошо, він мені про відкриття нових горизонтів. І хоч воно ще, бачите, все так тут туманно, але це як нова подорож, нові вкотре можливості, відкриття ще більших варіантів для допомоги України, в тому числі, дай Боже, вже прихід цієї допомоги в Україну. Пам'ятаєте, в одному з прогнозувань ми говорили якраз про ці перехідні по енергії дати 2-3 березня, потім 10-11 березня. От якраз чим далі ці дати минають, тим більше відкривається оцих от перспектив допомоги з-за кордону і як для України нова можливість долати оці всякі гори, труднощі і йти далі, рухатись до перемоги. Трійка кубків перевернута, вона говорить, що все-таки наступний тиждень ще не буде для України легким, тому що таких якби великих перемог ще не буде що святкувати, бо ця карта святкування перевернута. От, але ми до цього йдемо. Але ми до цього йдемо, і про це чітко говорить Таро Ошо. Так що тиждень вкотре буде нелегким, непростим, поки ми очікуємо допомогу для перемоги, але з усім цим справимось. І буде що святкувати обов'язково. Вже по цих двох картах я можу сказати, що по енергії активно ведеться далі, активно буде вестись далі, правильніше сказати, в наступні 7 днів, тобто в період з 6 до 12 березня. Вестись буде підготовка до звільнення окупованих територій, особливо південних напрямків Запорізької та Херсонської областей, лівобережжя. Також будуть продовжуватися, як ми їх називаємо, бавовняні історії з Кримом. Ворог все рівно не буде заспокоюватися в тому, щоб обстрілювати, як ми вже знаємо, прифронтові всі максимально населені пункти, а також де йде лінія кордону. Це Чернігівська, Сумська, Харківська області. І, звичайно, що ворог буде пробувати ще використати ті шанси, ті можливості для ще дещо годні, щоб захопити територію України, але ми прекрасно розуміємо, що все буде звільнено від рашистської окупації швидше, пізніше, але всі території повністю будуть звільнені. І, власне, ворог цим поки що буде користати. Але підготовка йде.
І, відповідно, ворог буде рано чи пізно розбитий. Давайте подивимось тепер на щодень, яка випадає карта. Понеділок. До речі, ви знаєте, по Таро Ошо дуже цікавий аркан, як і по Таро Древній Совіт. Тому що в плані енергії, до речі, я не пригадую, щоб він десь останнім часом випадав, цей аркан, називається переродження. А тут аркан Сонця. Тому, в дійсності, з понеділка, дай Боже, такого чергового старту в плані от переродження, трансформації, а сонце – це як прояснення ситуації, де ми чітко розуміємо, куди ми йдемо, вкотре, де на певних окремих напрямках буде теж просвіти. Я не кажу, що почнуться активні контрнаступальні дії, бо по енергії це ще мало відчувається, але йде підготовка. Йде підготовка. І основна лінія фронту, основна, я наголошую, вона все рівно буде по енергії триматися. Також я наголошую, що ми кожного тижня робимо прямі ефіри. І коли я проводжу прямі ефіри прогнозування по регіонах гарячих точках, я під цим відео прикріплюю в коментарях посилання. Тому також, будь ласка, слідкуйте та переходьте. І дивіться деталізований вже розклад на наступні 7 днів по регіонах гарячих точках. Це загальний по енергії, він може всього ідентично не показувати. Але так чи інакше, енергія буде така, от бачите, з просвітами, з переродженням, коли з'являються нові плани, нові можливості, нові інструменти для того, щоб діяти і перемагати. Тому для України, бачите, понеділок точка прояснення. Я думаю, це буде ще відмічено певними важливими заявами і світової спільноти, і Україна, яка закріплюється ще більше в своєму русі до перемоги над ворогом. Вівторок. Аркан Монах-відлюдник, і тут перевернутий рицар жезлів. Знову ж таки, зараз дуже багато, ми розуміємо, ведеться також і розмов, і така непроста ситуація якраз, особливо Бахмутський напрямок, і я вже другий тиждень підряд, роблячи прогнозування, говорю про те, що загроза захоплення Бахмутського напрямку рашистами, на жаль, є дуже високою, тобто вище 60-70%. І ми бачимо, що кожного дня ситуація, на жаль, складається поки що так, що ця загроза, вона не падає. І от цей день, вівторок, для України він може бути також, от карта якби йде, що можуть з певних якби територій, локацій наші воїни відступити. Можливо, це буде в тому числі ще і продовження історії з Бахмутським напрямком.
Відступити для того, щоб зберегти життя. Але це тимчасово, я наголошую, відступ для того, щоб потім, знаєте, що програний бій не означає програна війна. І деколи, як ми говоримо, треба дати крок назад, щоб потім дати багато кроків вперед. І карта оцього монаха-відлюдника, вона теж говорить, що Україна в цьому плані, вона якби енергетично теж, знаєте, в очікуванні, в пошуках і допомоги ще більшої, і підтримки ще більшої. Тобто все-таки ми ніби і не одні, але підтримки хочеться ще більше, щоб не доводилося виводити з таких, знаєте, гарячих точок воїнів, а щоб їм дати таке підсилення, щоб вони могли ворога так розбити і йти в активний контрнаступ. От про що мова. Ну, очікуємо. І монах-відлюдник – це вкотре заклик до кожного з нас. Духовно працювати і підтримувати воїнів молитвою, силою, енергією, бо це теж один з основних ключів до нашої перемоги – духовний ріст та розвиток. Але от вівторок в цьому плані такий, от бачите. Також по Україні можуть бути, оскільки цей аркан рицар жезлів перевернутий, можуть бути і по Україні підвищена така загроза саме до повітряних тривог, тому тут монах-відлюдник, який говорить, що знайдіть місце, де ви можете якби ізолюватись, сховатись. Дивимося, яка буде середа по енергії. А середа – це вже, бачите, тут таких дві карти, я би сказав, кардинально протилежні. Тому що одна карта дуже добра, а інша карта дуже недобра. Тут у нас аркан, який називається Totality, тобто об'єднання. І я розумію, що вже ті події, які будуть, власне, відбуватися і в той самий вівторок, вкотре змусять світ ще до більшого об'єднання проти ворога. Ну і по-іншому цю війну не виграти. І я не лише говорю про війну на фізичному плані, але і війну на енергетичному плані. Тільки об'єднання сил та енергій, об'єднання однодумців, створення, власне, нових цих правильних коаліцій, де в дійсності, от, щоб виконати цей трюк, всі один одного правильно підтримують і діють злагоджено, можна ворога подолати. І це ще один буде такий важливий день об'єднання і союзів, в тому числі продовження розмов та переговорів про подальше, я так розумію, інтеграцію, євроінтеграцію, НАТО-інтеграцію. Ну і от в зв'язку з цим ворог вкотре буде казитись, біснуватись, тому що у нас трійка мечів ще й перевернута. Тут теж намальований, бачите, такий воїн.
якого от як проштрикнули цим мечем, він два мечі тримає, а от третім його як проштрикнули. От удар, знаєте, так, удар зі спини. І це те, що я теж не в одному прогнозі наголошую, що ворогів, на жаль, хватає, і внутрішніх в тому числі. І поки те все гадство не буде вичищено, це карта такої, знаєте, і зради, і підстави, і карта розпачу, відчаю, жертв, як серед наших воїнів, так серед наших мирних жителів. Тому середа в цьому плані по енергії цей аркан є такий попереджувальний. Дай Бог, як я завжди наголошую, ми проговоримо плани ворога, щоб гірше не здійснилось, але цей аркан є попереджувальний. Будьмо уважні та обережні. Дивимось далі. Четвер. Тут у нас аркан порівняння. Тут в нас аркан Верховний Жрець. Теж, до речі, перевернутий. Ну, неспокійний тиждень, я вам хочу сказати, неспокійний. Тобто, я так розумію, що з початку тижня для України буде виголошена така ще хороша, важлива підтримка, і на основі цього ворог вкотре буде погрожувати, біснувати, спробувати знов нашкодити. От тому, значить, така потім і далі карта йде не дуже то і хороша. Аркан порівняння, знову ж таки, про що він для енергії по Україні? Це як здобуття нових можливостей, нової такої, знаєте, нова міць, нова сила. От, і все, як то кажуть, пізнається в порівнянні, бо якби дійсності і раніше нам це всім, що необхідно, допомогли, то вже би і зараз була зовсім інша ситуація. Але маємо, що маємо. Тут аркан Верховний Жрець перевернутий, вкотре говорить, що чекаємо, підтримка то є, але підтримка така розтягнута в часі. І аркан Верховний Жрець – це пошук для України ще плюс покровителів, це зустрічі, це переговори. От, і вкотре пошук ще плюс підтримки, ще плюс підтримки, а також, як я наголошую, це аркан віри, тому віру в будь-якому випадку ми не втрачаємо, навпаки, підсилюємо віру в наших воїнів, віру в нашу перемогу, віру в вищі сили, віру в те, що перемога буде обов'язково, тому що по вірі кожному і прийде. А нечисть, ви знаєте, так і працює, щоб виснажити кожного з нас і щоб ми починали впадати у відчай. Але це в жодному разі не можна робити. Вірити, вірити і ще раз вірити. Коли, знаєте, питають мене, а чого Бог допустив війну, а чого Бог допускає стільки смертей, а чого там, а я кажу, це не Бог допускає. Це не Бог допустив війну, це люди допустили війну. Це не Бог вбиває людей, це люди, це не люди вбивають людей. Це не Бог допускає, це люди і їхній вибір, бо можна вибрати, воювати чи не воювати, вбивати чи не вбивати, жити мирно чи жити постійно в конфліктах. Це люди роблять вибір.
І поки люди не почнуть в своїй суті внутрішній змінюватися і жити дійсності цілями добра, блага, любові, позитиву, а той весь бардак і ті всі війни, і цей весь хаос такого от формату негативного, це в світі ніколи не припиниться. Це мова йде не лише про Україну. І природа буде далі повставати. Так. Так що вкотре карти нам і аркани, і вищі сили дають такий заклик. Віримо, міняємось, духовно ростемо та розвиваємось. П'ятниця. Дивіться, який тут чудовий аркан. Ви знаєте, десь так відчув, думаю, певно, буде ще десь сьогодні аркан Верховний суд. П'ятниця — це в нас аж так, знаєте, аж мурашки мені побігли по тілу, як то кажуть. П'ятниця це в нас яке? Це в нас 10 число. О, це якраз той перехід, про який я говорив. 10-11. Дивіться, який сильний аркан. Успіх, перемога, тріумф. І СУДНИЙ ДЕНЬ. Знову ж таки, доленосний енергетично такий перехід, доленосні рішення. СУДНИЙ день для ворога, як я люблю цю карту ще називати. І все-таки от вкотре карта підтверджує, що таки після цих чисел, після 10-11 березня для України все-таки от йде ця вже потужна хвиля приходу допомоги для перемоги. І, власне, тоді, коли СУДНИЙ день для ворога нарешті настає. І так, як я казав, все-таки ми будемо мати що святкувати. Може, дійсності десь з 10, з 11 числа вже можна буде говорити про початок в певних тих чи інших точках, але таких важливих контрнаступальних дій, початок в певних точках важливих контрнаступальних дій, які, власне, потім переростуть у великі контрнаступальні дії. Тобто, так чи інакше, це такий день по енергії, бачите, ворога і далі будуть мало того, що розбивати, але вже таки і потроху виганяти. Значить, для цього мусить бути, що правильно, весь необхідний інструментарій, збройний в тому числі. Тому день дійсності важливий, так я б сказав, для України теж як доленосний. І будемо теж максимально працювати над тим, молитись, щоб ця енергія чим пошвидше була і вела нас до перемоги. Також Верховний суд – це коли і заключаються, і підписуються важливі документи для України на такому, знаєте, потужному рівні в плані нових союзів, нової допомоги, нової підтримки. Тобто аркан, от Верховний суд і п'ятниця – це такий, кажу, день важливий по енергії, навіть дуже важливий.
І ворог вкотре може від цього далеко, знаєте, знов робити там якісь провокації, знову це всяка там їхня ця пропагандистська та вся гедота теж, оце все. Одним словом, не без того. Хоча би вже хотілося, знаєте, щоб було без того гадства, і без тих інформвійн всяких теж, бо інформаційна війна теж триває, як бачимо. Пробують заходити де тільки годні. Субота у нас. Аркан джерело, потужний аркан і колісниця перевернута. Ця карта, я завжди кажу, коли вона перевернута, будьте обережні в дорогах. Так? Джерело після Верховного суда п'ятниці і аркану успіху говорить вкотре, що субота така осяяна енергією продовження руху до перемоги і підсилене джерело енергії для нас, для боротьби з тою нечистю, якраз 11 березня. А перевернута колісниця, що вона говорить? Вона говорить, що повноцінного все-таки отого потенціалу для контрнаступальних дій все-таки немає. Ще ми з дороги все рівно в режимі очікування. Тобто щось вже є, як я сказав, в певних точках ці контрнаступальні моменти, вони вже як активізовуються, запускаються і з часом будуть переходити до повномасштабних. Найбільше, де це буде спостерігатися, все-таки по енергії, по проекції йдуть напрямки, як я вже назвав, Запорізької та Херсонської областей. Але це не означає, що інші напрямки будуть там сильно відставати. Це ще може бути таке, що, так як я казав, після повноцінного звільнення Запорізької області та Херсонської, вкотре рашисти будуть кричати, будуть пищати і просити про переговори. Які можуть бути переговори? Забралися геть звідси, залишили Україну в спокої, перестали вбивати людей, перестали вбивати воїнів і розбираєтесь в своїх там болотах, чорнотах чи що там. Там і так все розпадається по кусках. І внутрішні, там ті їхні, мається на увазі в плані територій, і внутрішні в плані тих їхніх політичних, тих всіх там, тих повалення режимів. Там то вже зараз така, прям, воно дуже дало ще такий поштовх до того всього краху тої путінської системи, ці події останніх днів, от і так далі. Так, і неділя. Знову буде ворог нам, бачите, нерви робити. Тут у нас аркан такий Голова така важка, наповнена думками. Але тут аркан сильний. Імператор. От що мені подобається сьогодні в цьому розкладі, що практично, якщо є десь негативний аркан, він зразу як покривається і енергетично вирівнюється позитивним арканом. І тут теж імператор як сила, енергія, основа, звільнення, потужний рух. Може, дай Бог, таке без п'ятниці це і почалося вже, як я ще раз вже так втретє наголошу, по певних точках, напрямках контрнаступальні дії, тому що субота джерело, неділя імператор, сильні карти. Але ніхто не каже, що буде легко і просто, і що ворог так просто візьме і вийде з України. Ми би всі цього хотіли, хоч вже, хоч в цю секунду. Але ми розуміємо, що тільки силовий метод може змусити їх вийти звідси по принципу, хто сильніший, той і виграв. І ця сила, знову ж таки, неділя 12 березня, приходить до нас і по енергії сила, і по допомозі для перемоги, в тому числі військовій, воєнній допомозі, збройній допомозі. Але день по енергії все одно такий, знаєте, буде тривожний, неспокійний, і ворог, який, от, я кажу, це може навіть бути більше і інформаційне таке, знаєте, от теж давка. Але витримаємо, зможемо, разом ту всю нечисть переможемо. І хай буде так. Правильних покровителів для України, правильного відкриття нових можливостей для України, нових горизонтів, приходу допомоги для перемоги, і хай для ворога той судний день вкотре наступає, щоб ми жили вільним життям, незалежним від тих всіх гадів. І дай Бог, щоб це настало чим пошвидше. Тож працюємо далі, дорогі мої глядачі. Бережімося, тримаємося, любімося, працюємо, молимось над тим, щоб краще максимально реалізовувалось, а те, що недобре випало, максимально відходило і нейтралізовувалось. Почуємось в нових відео та прогнозуваннях. Бережіть себе, все буде Україна!